Виконуючим обов'язки міністра захисту довкілля та природних ресурсів Русланом Стрільцем. Але перш ніж поставимо вам запитання, пане Руслане, хочу повідомити, що радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що ось такі терорні дії проти цивільного населення спровокували те, що три мільйони українців були змушені виїхати до європейських міст. А всього мігрували в середині по країні дванадцять мільйонів українців. Продовжується терор проти цивільного населення. Це справді рашисти, не інакше. Пане Руслане, доброго вечора вам. Ми в продовження теми обговорення обстрілу Сум та витоку аміаку там. Говоримо про обстріли окупантами таких критичних об'єктів і спроб зайняти, і вже зайняли атомні електростанції. От зараз обстріли аміачного заводу. Яку небезпеку несуть такі обстріли взагалі для природи? Тому що, як сказав пан Живицький, що вони, очевидно, не дуже розумні. Вони не розуміють, що це так само їм загрожує.
Вітаю. Сподіваюсь, мене добре чутно. Ну, по-перше, я хочу сказати, що дійсно дії абсолютно варварські. У мене складається враження, що окупанти абсолютно не розуміють, що це небезпека і для мирного населення, і для них безпосередньо там, де ведуться обстріли. Ті об'єкти, які є небезпечними, які можуть нести потенційну загрозу, у тому числі атомні електростанції, вони будуть впливати, ну, в разі, якщо буде якась надзвичайна подія, не буду казати про катастрофу, то вони будуть впливати не тільки на територію України, вони будуть впливати і на Білорусь, і на Росію, і на країни Європи. І, не дай Боже, наприклад, атомні електростанції, вони взагалі можуть стати джерелом світових катастроф. І я впевнений в тому, що кожен пам'ятає катастрофу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Чорнобилі, і абсолютно незрозуміло, чому всі про це забули. І е, треба вжити максимально заходів для того, щоб і закрити небо над Україною, і для того, щоб світова спільнота, у тому числі МАГАТЕ, яке опікується такими об'єктами, вжило максимально дієвих заходів, не тільки дипломатичного характеру, для того, щоб такі об'єкти були убезпечені. Тим самим ми убезпечимо весь світ від можливих наслідків.
Власне, хотів запитати, яка ситуація зараз в Чорнобилі? Була інформація перед тим, що українські працівники атомної станції знаходяться там ледь не в заручниках російських окупантів.
Ну, вже була проведена ротація, я читав день тому.
Вже, вже провели ротацію, так, вони встиг, встигають зараз відпочити, тому що е, говорилось про те, що вже просто деморалізовані і постійно перебувають там.
Фізично виснажені банально, так. Тут.
Ну, дійсно,
Пройшла ротація, люди в безпеці.
Дійсно, на щастя, відбулася ротація. Майже всі працівники, які були там в заручниках всі ці дні, їх замінено, замінено на їхніх товаришів, високопрофесійних людей, які будуть продовжувати вести роботу задля підтримання безпеки даного об'єкту. Ротацію таку провели і впевнений в тому, що в подальшому здоровий глузд буде все-таки переважати, питання безпеки буде переважати, і вірю в наші Збройні сили, вірю в те, що незабаром ми цю територію все-таки звільнимо, і вже Україна буде забезпечувати безпеку Чорнобильської атомної станції, і в подальшому можна буде безпечно проводити і ротації, і, відповідно, забезпечувати безпеку всього світу.
Пане Руслане, якщо можна коротко, бо ми вже мусимо завершувати ефір, все-таки ми говоримо про перевіреність інформації. Ось такі техногенні катастрофи або загрози їхні, що потрібно робити українцям насамперед? В які ресурси звертатися, щоб, знаєте, як там йодні сіточки не робити там або що? Що, от, де, де, де знайти цей механізм?
Саме головне – це все-таки користуватися перевіреними джерелами. Дуже багато цікавої і корисної інформації сьогодні поширює Державна служба з питань надзвичайних ситуацій. Ту інформацію, яку ми можемо поширювати як Міністерство захисту довкілля, ми теж її поширюємо, повідомляємо людям, як треба себе поводити, які засоби індивідуального захисту використовувати, як поводити себе під час викиду там таких небезпечних речовин, як аміак, як хлор і так далі. Максимально сьогодні раджу користуватися тільки перевіреними джерелами інформації, чітко слідувати тим інструкціям, які дають державні органи влади, і тоді кожен зможе максимально убезпечити себе від ураження будь-якими небезпечними чинниками.
І таким чином ми всі разом спільно, живими, здоровими відсвяткуємо перемогу. Дякуємо вам, пане Руслане. Руслан Стрілець, тимчасово виконуючий обов'язки міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.